Що він без струмоприймачів їде.
Так, тролейбус їде Шерстянкою. Місцеві дивуються і навіть хочуть проїхатися. Проте це тільки обкатка новенької електромашини з запасом автономного ходу в двадцять кілометрів. Незабаром у Чернігові запрацює маршрут «Діагностичний центр мікрорайон Шерстянка». Він не тільки з'єднає Бобровицю з центром, але й Подусівкою і навіть Шерстянкою, де тролейбуси ніколи не курсували. Новий маршрут вже ввели у мережу. Відповідне рішення затвердили на виконкомі двадцять четвертого квітня.
Центральна частина міста з'єднується з одного боку це Бобровиця, з іншого боку це Подусівка і це Шерстянка. По суті, в цих районах, якщо ми говоримо про Подусівку, це відновлення тролейбусного сполучення, тому що коли була зруйнована росіянами мережа, ми її не відновлювали, на це немає у нас зараз коштів і ну, це досить довго. Ми повертаємо туди тролейбус частково. І Шерстянка, на Шерстянки ніколи в Чернігові не було тролейбуса. Це завдяки рішенню закупити тролейбуси з автономним запасом ходу у нас з'являється сполучення тролейбуса з Шерстянкою. Чотирьох для того, щоб зробити двадцятихвилинний інтервал по цьому маршруту, чотирьох недостатньо, тому буде там залучатися і автобусні маршрути, ну, автоб-, і автобусний склад, от, для того, щоб був інтервал близько двадцяти хвилин, але тариф буде як в автобу-, в тролейбусі на повністю на всьому маршруту.
На цьому ж виконкомі погодили рішення про оплату в автобусах, що курсуватимуть цим маршрутом разом з тролейбусами на рівні тарифу Ч Т У, тобто вісім гривень за умови оплати транспортною карткою і дванадцять за готівку. Тут діятимуть і всі пільги. Коли запрацює маршрут, поки невідомо. Його відкриття залежить ще й від поставки останнього тролейбусу з запасом автономного ходу з закупівлі.
Воно виготовлене на Чернігівському заводі, де працюють наші люди, заробляють кошти, сплачують податки, годують родини. Третій ми забираємо по графіку до кінця квітня, ну, можливо, там на початку травня. Ці три тролейбуси з автономним запасом, плюс той, що ми купили в минулому році, це вже буде в місті чотири. По суті, ми би цим шляхом йшли і далі і купували б їх додатково, тому що вони значно збільшують можливості нашого тролейбусного управління і нашого парку.
Тролейбуси з запасом автономного ходу значно розширюють можливість курсування електротранспорту містом. Працює це просто. Поки є лінія, він їде як звичайний тролейбус. Далі струмоприймачі опускаються і рух здійснюється за рахунок батареї. І так він може проїхати двадцять кілометрів. Далі повертається під лінію і поки їде, заряджається. На вказаному маршруті вже працюють над обладнанням зупинок, там, де їх нема. Маршрут розпочне роботу, як тільки будуть виконані роботи для безпечної посадки, висадки пасажирів, встановлені відповідні знаки і все погодить патрульна поліція, повідомляють у муніципалітеті. В центрі він, як і колишня тролейбусна одиниця, їхатиме П'ятницькою, Київською, далі Мазепи, Любецька, Ріпкинська, Тероборони, Дніпровська, Попова, Ціолковського, Самоквасова, Текстильників до кінцевої зупинки мікрорайон Шерстянка в прямому напрямку. У зворотньому їхатиме через п'ять кутів по Шевченка і до кінцевої діагностичний центр.